У Селидівській громаді завершився поточний ремонт доріг. Вулиця Центральна, що у місті Селидове, за словами заступника міського голови з житлово-комунальних питань, була одна із найаварійніших. Згідно системи публічних закупівель «Прозоро», на її ремонт було витрачено 3 мільйони 760 тисяч 19 гривень. Договір на цю суму комунальне підприємство «Комунальник місто Селидове» уклав із підрядною організацією «Облдоррембуд». Тепер проїжджати цією вулицею водіям стало комфортніше.
Було багато звернення від мешканців щодо ремонту, проведення поточного ремонту доріг. Громади, люди зверталися, писали заяви з проханням відремонтувати, провести поточний ремонт. На теперішній час завершений поточний ремонт доріг у місті, у Селидівській громаді. Було зроблено близько 49 доріг. Це і дороги загального користування, а також внутріквартальні дороги. Ремонт проводився як у місті Селидові, так і у місті Українськ, і у СМТ Цукурине.
Загалом на поточний ремонт доріг цього року із місцевого бюджету Селидівської громади витратили 35 мільйонів гривень. За ці кошти підрядники відремонтували близько 20 тисяч квадратних метрів. Ведуться роботи у громаді із організації дорожнього руху.
По громаді було розставлено 68 дорожніх знаків. Багато часу в громаді цьому питанню не приділялася увага, але в цьому році було встановлено 68 дорожніх знаків та показчиків.
Олександр Бояринцев зазначає, також запланована розмітка 92 пішохідних переходів, 32 з яких уже зроблено.